Хто має владу прощати гріхи? Православні, католики та протестанти навчають по-різному. Але що каже Біблія? Ісус сказав учням: «Кому відпустите гріхи, тому відпустяться, а кому затримаєте, тому затримаються». Як це розуміють? Католики навчають, що священник має владу відпускати гріхи від імені Христа. Православні навчають, що тільки Бог прощає, а священник лише проголошує прощення. Протестанти навчають, що людина звертається напряму до Бога, без посередника. Що каже Біблія? Є один Бог і один посередник між Богом та людьми – Ісус Христос. Прощення приходить через віру в Ісуса, а не через обряди. Христос – єдина дорога до прощення. Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Шукай прощення у Бога через Ісуса Христа. Віра в Нього – єдиний шлях до вічного життя.